Волонтерська кузня просто неба на Вінниччині. Волонтер Михайло Бузін власне подвір'я перетворив на справжню майстерню. Зібрав довкола себе однодумців і взявся виготовляти скоби для бліндажів. Таких за рік виготовили до ста тисяч, а ще передають на фронт все, що допомагає якісно побудувати укриття на бойових позиціях.
Під, під колесом приварили ковпак, щоб, щоб мав куди воздух йти. І пилососом догодує, і все.
Сергій Пасічник показує горн для розігрівання металу із підручних матеріалів. За день, каже, у ньому розпікає до тисячі скоб.
На даний момент зараз там в тому відеречку від мікроволновки моторчик стоїть. Якщо його мало, підключаємо пилососа. Він дає більше воздуху нам.
Над розпеченими скобами працюють ще з десяток волонтерів. У кожного своє імпровізоване робоче місце на пеньках довкола горна.
Дуже важливо, щоб було тут дев'яносто градусів, щоб вона мала міцність, ця скоба. Спочатку загинаємо одну сторону, вони остигають, тоді вже другу сторону і так, і так по кругу.
десяти тонн за рік перебили ми арматури. Хлопці там, які приходили, зразу було тяжко, дуже руки боліли. Зараз вже звикли, в принципі, воно вже якби норміровано.
На фронт передають цілі набори для того, щоб викопати та накрити бліндаж. Це і саперні лопати, і кирки, і сокири, ломи, плівку та маскувальні сітки.
Для того, щоб викопати, звичайно, потрібні лопати. Обов'язково обварюємо. Вона дуже міцна і дуже, дуже довго служить. Так, ось, також ми робимо кирки. Люди приходять, для кожного є робота. І арматуру порівняти, і клепати, тому горн, коло горна треба стояти, дуже відповідальна робота. Ну, якщо коло горна про зловиш гаву, то метал плавиться, арматура розплавляється.
За зміну гуртом виготовляють до тисячі скоб. Грошима допомагають місцеві підприємці, благодійники з-за кордону та люди з навколишніх сіл. Хтось донатить, а дехто приносить і метал.
Бліндаж рятує життя, маскувальна сітка рятує життя. Все, що ми робимо, це все для збереження наших бійців. Більше десятка бригад ми, ми забезпечуємо. Десять, десять, більше як десять. Ну і батальйонів з п'ятдесят.
А паралельно з роботою в кузні встигають відправляти на фронт і еф пі ві-дрони.
Ось ці чудові дрони, які будуть гатити цю нечисть, яка прийшла на нашу землю. Слава Україні! Героям слава!
Щомісяця волонтери збирають на фронт до двадцяти передач. Набори для бліндажів доповнюють тонами продуктів. І на цьому не зупиняються, кажуть, працюватимуть до перемоги. Аби лиш люди гуртом продовжували допомагати.
Дякуємо за передачу. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.